А, блін. На твіч підпишіться, на телеграм канал, коротше, там. Ладно, всі посилання в описі, якщо захочете, самі підписуйтесь, толку що казати. Все, пока-пока-пока. Пиу. Привіт, вітаю на каналі Бесіда. Дякую, що завітали на моє відео. Я знову йду на свою звичну місцину вже і буду щось сьогодні вам знову розповідати. Все. Пу. Знаєте, що я подумав, що поки йду, можна, коротше, зняти е, круту проходку, типу як в класних е, відосах, і зробити вигляд, що начебто так і потрібно було. Щас все буде. Ой, телефон! Це ж завжди таке робиться, а що ви думали? Пу! Що ж, я надіюсь, що ви там собі взяли якийсь чайок. Ну, бо таке відео, як завжди, в мене, ну не як завжди, точніше вже вітер жорсткий, це я хочу сказати. Точніше, вже нові відео, вони не, не супер довгі, не такі довгі, які були раніше. Я їх намагаюся робити більш якось вижатими по інформації і тому подібне. Тому вмощуйтесь зручніше. Сьогодні така погода, в принципі, якраз для того, щоб от сидіти вдома, пити чай і дивитися якісь такі атмосферні відео на каналі Бесіда. Отак, так що можете передивитися ще багато попередніх відео. Ну, коротше. Ну да, я знову повертаюсь. Отож, сьогодні я хотів би поговорити на таку тему про те, коли у вас є бажання щось робити багато, багато якихось справ. Ну і взагалі от про цю, про цю тему, бо я, власне, така людина, у якої дуже багато бажань і дуже багато різних занять. І я думав е, взагалі часто про те, чи це нормально, і не дарма в мене в руках от така книжка. Я її купив дуже давно, ну реально, я не пам'ятаю, можливо, навіть в сімнадцятому році там, чи, чи в вісімнадцятому, коротше, дуже давно. І якось я розповім трошки історію, і якось я один із днів щось вирішив переглянути свої книжки, типу, які, блін, дощик такий легенький йде, не знаю, чи ви бачите. Коротше, якось вирішив переглянути свої книжки, які в мене є в бібліотеці. І знайшов цю книжку і, типу, ну, думав, що якась книжка про мотивацію і тому подібне, але я почав передивлятися в ній зміст. І знайшов дуже класний пункт, який, в принципі, мені на той момент і потрібен був, який я шукав. Я хочу забагато і не можу зосередитися. Блін, така погода починається. Я надіюсь, що Жорсткий дощ не пуститься, бо <laughs> зараз так почало моросити насправді. Блін, жесть. І книжку мочить, блін, книжку б не хотілося, щоб намочило. Отож, розділ називався «Я хочу багато і не можу зосередитися». Я зрозумів, що це реально розділ про мене, і це те, що я повинен прочитати знову. І, власне, те, що я в ньому прочитав, це те, про що я вам сьогодні розповім, що, в принципі, мати багато різних занять – це нормально. І от я хочу про це трохи поговорити далі. Пішли на іншу локацію. Бам! Блін, я поки йшов, я зрозумів, що от я як знімаю відео, як починаю знімати особливо відео, не знаю, чи це через переживання якісь, чи це через те, що я намагаюся щось сказати толкове. Я дуже швидко говорю і, ну, багато тараторію, от воно швидко виходить, так оце все. Коротше, не прикольно. Бо я намагаюся робити... Блін, дощ посилюється, жесть. Ну ладно. Бо я намагаюся робити свої відео спокійними, але я розумію, що через оці тараторення, <laughs> типу, вони можуть такими не здаватися. Блін, і дощ посилюється дуже сильно. <laughs> Капець. Блін. Але добре, нічого. Я трошки сховався в деревах, в принципі, хоча так наче не скажеш, але якщо я до кінця відео супер змокну, то це ваша вина, не моя. Ну, звичайно ж, треба ж вину спихувати на всіх інших. Ну, бо, типу, я ж не винен, що я сюди прийшов е, під дощ, <laughs> правильно? Ну да ладно. Так от, повернемося вже до теми відео. І я хочу сказати, що от я прочитав в тій книжці про те, що є такі, типу, два типи людей, як сканери і дайвери. Сканери – це такі люди, які от цікавляться всім. Їм цікаво, там, не знаю, будова квітки, їм цікаво займатися музикою, тобто дуже-дуже великою кількістю занять. І це, і саме головне з цього, що це нормально. Це окей, займатися великою кількістю занять. А є в той час і дайвери, які в них от звичка поглиблюватись, обирати якесь одне заняття і от його, і ним займатися все життя. У мене це так не працює. Ну, тобто я зрозумів, що я не така людина, адже протягом всього свого життя я взагалі цікавився дуже великою кількістю занять. Ну, типу, і постійно. В мене постійно це було, типу, так, я більшість, я більшість часу займаюся музикою, але все одно в мене десь було бажання от щось ще робити. Десь от свій, не знаю, оцю, типу, творчість кудись її, кудись її дівати. І що я хочу сказати, що, знову ж, прочитавши це в книжці, що це нормально, типу, от займатися різними видами занять, якщо тобі ними цікаво, то ти, ну, то тобі і потрібно ними займатися. Не, не потрібно себе тільки приковувати до одного роду діяльності. Боже, дощ, пожалуйста.
Ну, це не потрібно робити, не потрібно собі нічого змінювати, і про це прямо в книжці цій пишеться, що, типу, якщо ви сканер, вам не потрібно нічого змінювати, вам потрібно просто навчитися регулювати час, ну, тобто обирати час, коли ви будете займатися е, тим чи іншим заняттям, але не закидувати їх. Типу, от якщо, наприклад, взяти, да, мені подобається записувати аудіокниги, знімати відео, стрімити і ще там паралельно займатися музикою. Окей, я повинен собі придумати, і я, в принципі, от, ну, я так налаштував, що я в день якийсь певний час я можу приділити, там, в основному зранку я записую аудіокниги. Так, це не кожен день виходить, це також по бажанню. Але я не закидую це, бо, типу, мені це досі подобається, і, типу, чому, чому б це не робити? Я, наприклад, зранку сідаю, записую аудіокнигу, а вечором у мене може бути стрім. Типу, я, я теж думав про це, можливо, якби зі мною щось не так, і от проблема в тому, що от завжди проблема в тому, чому я не можу досягти якогось там успіху, от що я не сильно фокусуюся на якомусь одному занятті, бо я то почав це робити, то потім я перемінився, почав це робити, то один формат відео, то інший формат відео, тут я, тут я цим цікавлюсь, тут я веду один канал про жорстку, типу, про саморозвиток, тут я вже закинув, починаю канал Бесіда ось вести, типу, трошки, типу, як і також, наче про саморозвиток, але вже трошки з іншим форматом. Тут е, я познайомився з Ліною, з моєю дівчиною, і, <laughs> типу, вона мені показала стріми, тут я вже починаю стрімити. І, типу, отак от ці різні заняття перекликаються, але я розумію, що, напевно, вони всі для того, щоб кожна з оцих моїх особистостей знаходила собі прояв. І я насправді дуже радий, що я зміг знайти для кожної своєї цієї особистості. От, мож, ну, це, можливо, звучить як біполярний якийсь розлад, ще щось, я не знаю. Але, можливо, ви мене розумієте. Саме головне, напевно, як завжди, це просто пробувати. Якщо вас щось цікавить, ну, типу, якщо ви чимось загорілися, і типу, о, мене цікавить це, просто взяти це і спробувати. Типу, в мене завжди так, в мене це так завжди працювало. Да, я дуже багато занять, типу, розпочинав, і потім їх і закидував. Але, напевно, ну, бо вони просто через деякий час ставали мені нецікавими. Але, напевно, це є шлях, ну, типу, мені здається, це єдиний шлях до знаходження якогось е, свого справжнього, типу, або своїх справжніх занять, які тобі будуть приносити задоволення протягом життя. І, напевно, немає нічого страшного в тому, що ти щось пробуєш, а потім ти розумієш, що це тобі не було настільки цікаво, що тобі це не підійшло. Типу, ну, от насправді класно, я думаю, якщо, да, говорити про дайверів, якщо по термінам книжки говорити, типу, це класно, коли ти можеш, коли ти знайшов собі якесь одне заняття, хобі, і можеш ним займатися, в принципі, приділити ньому, йому, цьому заняттю, точніше, приділити все життя і Постійно ним займатися. Це круто, я вважаю, це прям взагалі класно. Саме гірше це коли ти взагалі не знаєш, чим тобі зайнятися і що робити по життю. Тому, тому я думаю, не сильно є велика проблема, коли тебе цікавить багато різних занять. Головне просто пробувати ними займатися, і я впевнений, що з часом ви знайдете те заняття, яке буде вам насправді по душі. Типу так, я зараз, от навіть я зараз все одно я, ну мені здається, я в пошуку. Типу так, мені от подобається знімати відео, подобається стрімити, музикою займатися, записувати аудіокниги. Типу так, мені, мені це все подобається, і я буду дуже радий, якщо я буду цим займатися, ну, там, через рік, через два, це буде дуже круто. Типу так, зараз, зараз от якось такий етап, все одно я розумію, що я змінююсь, якось змінюються, от, типу, заняття, наче вони схожі, але все одно через те, що я якось росту, інші думки, якісь різні події, все одно ці, ну, трішки вони видозмінюються. Але я думаю, це також нормально, бо навряд чи, типу, шлях до якогось успіху чи до розвитку стоїть через те, що ти просто будеш... Зрозуміло, що він через повторювання одних і тих самих дій, але вони все одно змінюються, бо, типу, бо це буде, ну, це буде розвиток. Це, це і є розвиток, коли е, ти робиш начебто одні й ті самі дії, але вони вже зовсім інші. Загалом, я думаю, ви зрозуміли, що нічого страшного немає в тому, якщо у вас є багато різних занять. Я надіюсь, я зміг це вам трішки переконати в цьому, бо я і себе трішки переконав, знову ж, і після прочитаного, і після про те, що я сьогодні тут нарозповідав, бо, виявляється, от є такий тип людей, як сканери. Це я, і це, можливо, ти. І, і це окей, і що не потрібно нічого змінювати для того, щоб е, жити хороше і щасливе життя. Ну, типу, в саму першу, в саму першу чергу в гармонії з самим собою. Якщо тобі подобається велика кількість занять, то, будь ласка, займайся. Головне знаходити для цього час для всіх них і не переживати, що якщо там от ти записуєш аудіокнигу раз на тиждень, ну, якщо я от записую аудіокнигу раз на тиждень, не переживати, що я це роблю раз на тиждень. Головне робити це і не закидувати, от і все. Так що якось так. Ось таке сьогодні відео. Дякую, що були на ньому. Ну, як завжди, дякую, що я... Якщо ви додивилися до цього моменту, я дуже вдячний тобі. Бо, ну, типу, я в кожному відео повторюю, що ці відео не дивляться, але знову ж я Е, мені подобається це робити. Типу, я не знаю, чи це взагалі колись, типу, мені щось принесе, але поки що це, не знаю, цікаве, прикольне заняття. Ще й зараз я трішки змінив формат, хоча, мені здається, в цьому відео я теж дуже багато наговорив, але надіюсь, що воно вийде на десять-дванадцять хвилин і не буде супер довгим. От і все. Не стоїмо на місці, розвиваємось, щось робимо, не відкидаємо свої хобі, продовжуємо ними займатися, навіть якщо дуже рідко, і все буде окей. Все. Пока-пока, до зустрічі в наступних відео.